Любі добри, любі люди мої, любі українці, любі росіяни, що тут стоять і грузини, і вермени, і, і євреї, і всі на світі. Ми зібралися тут. І ми не екстремісти, і ми не, ми не будемо вбивати ніколи людей. Я вас благаю, треба простити їх. Ну, може там, кожен по своїй мірі. ну Простіть їх, простіть. Хай живуть і хай думають, що вони наробили. Хай Я прощаю, як мама. Смерть треба добре зрозуміти, що простити в серці ми повинні, але створити умови християни для їхнього покаяння теж зобов'язані не просто відпустити їх. О тих, що продавалися за гречкою за 100 рублів і голосували за цю владу, хай вони знають, що хром наших дітей на їхніх руках ті продалися, особливо центральна Україна. Багато таких був, що привели цю партію регіонів до цієї влади. Я прогнаю їх всіх. А сльози матері на землі не падають. Все ж про сказати. Не пробачимо! Не пробачимо, не пробачимо, не. Вічна слава герою, слава Вічна слава.